Перед усім хочемо повідомити про те, що кораблі Росії з Владивостока, які мали обстрілювати Україну, повертаються додому. Туреччина так і не дала їм увійти до Чорного моря. Кораблі окупантів в Середземному морі з другого лютого чекали на дозвіл від Анкари на перетин Босфору, але дозвіл так і не отримали. У результаті шостого листопада ракетний крейсер Тихоокеанського флоту Росії «Варяг» з номером нуль одинадцять та великий протичовновий корабель «Адмірал Трибуц» бортовий номер п'ятсот шістдесят чотири почали повертатися в місце базування. Додамо, що на кораблях були вже нанесені елементи свастики рашистів. Ну а зараз дивіться матеріал про трофейні снаряди окупантів. Дякую за перегляд.
Это с термобарическим зарядом, шмель. Взрыватель.
Мгм.
Вот же это все забито.
Да?
Да.
Ого. Полные.
Да. За ними сегодня должны приехать.